На Мундіалі дев'яносто восьмого Роберто Карлос забив диво гол у ворота Франції. Повтор із-за спини бразильця по-справжньому шокує. Снаряд, що летів повз, раптово змінив траєкторію, пірнув під штангу та опинився у сітці. Бартез був впевнений, що небезпеки немає, і навіть не ворухнувся, а болбой за рекламним щитом ухилявся, думаючи, що м'яч летить прямо в нього. Сам Карлос згодом зізнався, що уцілив букву A на рекламному щиті, але промахнувся. У дві тисячі десятому французькі вчені пояснили цей феномен. Удар із тридцяти п'яти метрів був ідеальним, ближче м'яч би пішов у стінку, трошки далі його міг би дістати воротар. Траєкторія м'яча нагадувала спіраль і змінювалася через гравітацію. Сила удару мінімізувала вплив фізичних законів, що й створило ефект неможливого голу. Штрафний Роберто є наукою, а не магією, але навіть наука не робить його менш легендарним.